Коли вам набридла ваша робота, може виникнути спокуса зробити щось велике і драматичне, прокричати на нараді «Я звільняюся», і всі розійдуться, або викласти відео в соціальні мережі, в якому ви кричите на свого колишнього роботодавця. Але правильне звільнення насправді може стати можливістю для зростання. Очевидно, що правильно звільнятися важливо, тому що це впливає на багатьох із нас у певний момент нашої кар'єри, а також тому, що є мости, які ви просто не хочете спалювати. Кожна галузь – це окремий маленький світ, і чутки про неї поширюються дуже швидко. Правильне звільнення також важливе для вас. Це час, коли ви можете попрактикуватися в турботі про себе і дійсно прояснити, чого ви хочете і чого потребуєте в майбутньому трудовому житті. Ось як звільнитися з роботи сміливо, впевнено і чітко. По-перше, я хочу, щоб ви набралися сміливості звільнитися з роботи. Для цього потрібно трохи поміркувати. Люди, з якими я працюю, рідко шукають роботу через те, що хочуть більше грошей. Майже завжди є глибша причина, чому вони рухаються далі. Я хочу, щоб ви змогли точно визначити, що це за причина. Що саме на цій роботі не відповідало вашим цілям і цінностям, які завдання та досвід вам сподобалися, і які з ваших навичок і сильних сторін ви відчували себе недостатньо використаними. Що могло б допомогти вам краще вписатися в робоче середовище? Зафіксувавши ці глибинні питання, ви зможете повернутися до них у будь-який момент, коли відчуєте невпевненість або страх. Після того, як ви поставили собі ці важливі питання, складіть контрольний список того, що ви хочете отримати на своїй наступній посаді. Тепер розставте пріоритети. Можливо, ви відчуваєте потяг до роботи в компанії, яка керується місією, але вас не дуже хвилює її розмір. Можливо, ви не проти їздити на роботу з дому заради можливості справді розвиватися на посаді. Можливо, ви цінуєте відповідальність за прийняття рішень, але не ставите креативність на перше місце. Можливо, ви зацікавлені в певних перевагах, таких як рівність, і були б готові оцінити зарплату трохи нижче. Одна річ, яку я вважаю дуже корисною, це уявити найсильнішу, найсміливішу, найвідважнішу версію себе і запитати, що б ця версія мене робила далі, якби ніщо не стояло у неї на шляху. Мета цього питання не в тому, щоб вирішити все для вашої кар'єри на наступні 20 років. Це надто велике завдання. Натомість спробуйте визначити той крок, який спрямує вас у правильному напрямку, той, який додасть вам сміливості. І як тільки ви визначитеся з цим, я хочу, щоб ви поставили перед собою певні цілі, але не такі, що орієнтовані на результат, наприклад, знайти нову роботу за 3 місяці або отримати посаду у великій технологічній компанії. Замість цього я хочу, щоб ви поставили цілі, засновані на процесі, оскільки вони набагато більше знаходяться в межах вашого локусу контролю. Чудовою метою може бути «я хочу щотижня знайомитися з кимось новим у своїй галузі чи мережі», або «я хочу щодня протягом наступних 90 днів присвячувати 45 хвилин пошуку роботи». Ви хочете створити хороші звички, поки ви переслідуєте свої цілі. Так ви з більшою ймовірністю досягнете бажаних результатів. По-друге, я хочу, щоб ви були впевнені в тому, що звільняєтесь з роботи. Це означає заглиблення в деталі. Якщо ви звільняєтесь до того, як знайдете іншу роботу, почніть з фінансової перевірки, щоб знати, скільки вам коштує жити щомісяця. Підсумуйте всі витрати, які не підлягають обговоренню, щоб отримати цю базову цифру, і спробуйте мати заощадження на 3-6 місяців, щоб мати підстраховку і можливість впоратися з надзвичайними ситуаціями.
Якщо ви перебуваєте в такій країні, як Сполучені Штати, де медичне страхування часто пов'язане з роботою, вивчіть усі можливі варіанти і чітко визначте, який план буде найкращим для вас. А поки ви цим займаєтеся, прочісуйте дрібні деталі вашого пакету і дізнайтеся, скільки часу на відпустку і бонусів вам належить, і як довго вам доведеться чекати, поки ви отримаєте будь-які опціони на акції. По суті, цей крок полягає в тому, щоб отримати цілісне уявлення про те, якою буде ваша нова фінансова реальність, щоб не було ніяких сюрпризів. Після того, як ви поміркували над тим, що буде далі, підготувалися до фінансового кінця, це повинно привести вас до того моменту, коли ви зможете звільнитися з роботи з повною ясністю. Коли ви повідомляєте про звільнення, переконайтеся, що ви даєте достатньо часу. У більшості місць прийнято давати 2 тижні, але це може залежати від вашої ролі та проєктів. Поговоріть зі своїм керівником про те, як ви можете завершити роботу на хорошій ноті, і подумайте про те, щоб скласти перехідну записку з деталями всіх ваших обов'язків, щоб інші могли взяти на себе ці обов'язки. Готуючись до звільнення, подумайте про зміцнення стосунків, запросіть близьких вам людей на обід або каву і розкажіть їм про свої плани. Візьміть їхні особисті контактні дані і закладіть основу для того, щоб залишатися на зв'язку. І дійсно зробіть це. Так багато людей цього не роблять. І поки ви це робите, зверніться до тих старших лідерів, з якими ви завжди хотіли поспілкуватися, але ніколи не робили цього. Запитайте, чи є у них кілька хвилин, щоб поспілкуватися. Якщо ви нервуєте через це, просто будьте щирими і дозвольте цікавості керувати вами. Чому ви хочете познайомитися з цією людиною? Чого ви сподіваєтеся від неї навчитися? Поділіться цим, і швидше за все двері будуть відчинені, що чудово. Тому що ці відносини і зв'язки можуть бути настільки потужними, що їх можна розвивати далі. Якщо у вас є ресурси, я також запрошую вас розглянути можливість зробити перерву в кар'єрі. Неважливо, на кілька тижнів чи на кілька місяців. Я бачив, як багато клієнтів робили це, і це може бути дуже потужним. Це ставить вас в активну позицію, ви впевнені в тому, чого хочете, і готові чекати на це, замість того, щоб обмежувати свої можливості тим, що доступно зараз. Тож замість того, щоб одразу переходити до пошуку роботи, знайдіть час, щоб проаналізувати ситуацію. Почніть ділитися тим, що ви шукаєте, зі своїм оточенням. Набагато ймовірніше, що ваш наступний крок буде зроблений через вашу мережу, а не через додатки. Не турбуйтеся про конкретні посади або конкретні компанії. Просто поділіться з ними баченням того, чим ви хочете займатися і які ваші пріоритети. Це допоможе їм проявити креативність і подумати про те, де ви могли би бути корисні.
І попросіть їх думати про вас, коли вони почують
Речі, які можуть збігатися. Дайте їм широку ціль, а не обмежуйте її крихітним яблучком. Якщо вам здається, що це неприємно, а так часто буває, коли справа доходить до нетворкінгу, пам'ятайте, що це вулиця з двостороннім рухом. Ви також можете допомогти їм у досягненні їхніх цілей.
І ви можете бути здивовані їх.
Які можливості можуть з'явитися в результаті цих розмов? Можливо, вони порекомендують вас на посаду в їхній компанії, що дасть вам набагато більше шансів потрапити на співбесіду. А може, вони згадають про вас комусь іншому, хто може відкрити для вас двері. Суть в тому, що звільнення з роботи – це шанс краще пізнати себе. Це може похитнути статус-кво і допомогти вам побачити ті речі, які можуть бути не такими очевидними. Тому моя порада – зосередьтеся на тому, що має значення, і відштовхуючись від цього, ви зможете прокласти свій шлях.